Всім привіт! З вами Вікторія. Зараз вам покажу намисто, яке дуже часто надсилають, його різні варіанти. Воно є в червоному кольорі, в чорному, в коричневому. Бачите, навіть мені намистинку одну з ліхтариком прислали. Що я вам можу сказати? Однозначно, це сучасне намисто, але чомусь його вважають антикварним, вінтажним, рідким. Не знаю, може тому, що люди його вперше бачать. Я вже не пам'ятаю, коли я вперше побачила таке намисто, то теж, мабуть, думала, що щось рідкісне. Це сучасний недорогий виріб, стилізований під антику. Що зараз ще буває роблять хитроумні? Вони зрізають ось ці крупні намистини і виставляють їх на аукціоні, нібито вони старовинні, бакелітові чи янтарні. Не ведіться. Дуже багато таких намистин, саме з цих намист, бачу на аукціонах. Воно майже нічого не коштує. Зайдіть, пошукайте в розділі сучасної біжутерії на якихось там сайтах, які продають сучасні етноприкраси, і ви побачите, що я маю рацію. Всім гарного дня!